Сьогодні відділяємо дітку орхідеї. Минулому році я зрізав верхушку і перевкорінив її, і вона випустила натомість дві дітки. Я буду її зрізати максимально близько до стовбуру. Ось, достатньо легко відділилася. Нам знадобиться кора і горщик. Я зніму ось цей маленький листочок, щоб він не заваджав корінцю. Чешуйки я видалю за допомогою пінцета. Так. І я ще видалю, певно, ось цей лист, бо я тут бачу, що буде йти молоденький корінець. І я хочу звільнити його, щоб йому нічого не заважало, щоб наростала швидше коренева маса. Так, розламуємо листок по великій жилці. І в дві різні сторони отак знімаємо. Ось тут два молоденьких корінця. Повністю зачищаємо. Ось така дітка в нас вийшла. І саджаємо її у кору. Відцентровуємо і засипаємо. Ось таку рослину ми отримали на виході. Зрізи я нічим не обробляв, я просто не буду поливати рослину найближчі два дні. Потім замочу і поставлю на світле місце.